Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Одним з найбільш яскравих представників російської пропаганди і прихильників війни Росії проти України можна сміливо назвати телеведучого Володимира Соловйова. Його істерики в прямих ефірах його убогих телепередач неодноразово ставали мемами в мережі. І, схоже, у тій же мережі знайшли пояснення, чому Соловйов поводить себе настільки неадекватно і жорстко критикує той гнилий Захід. Так, нещодавно в мережі з'явилася інформація, що дружина Соловйова насправді з телеведучим тільки для галочки, а насправді давно вже живе з іншим, точніше іншою. У телеграм-каналі «Компромат два крапка нуль» розповіли про дивні стосунки дружини Соловйова та колишнього зіркового фотографа Бориса Фоміна, який кілька років тому став трансформером і навіть написав про це книгу «Я вирішив стати жінкою». У своєму розслідуванні адміни «Компромату два крапка нуль» визначили, що дружина Соловйова виконує лише протокольні функції, а живе насправді з іншим, тобто з іншою. Терпіти такої істерика мало хто зможе, вірніше, навряд чи взагалі існує така людина. Ось і дружина Соловйова Ельга Сеп, народивши йому п'ятьох дітей і наївшись сімейного життя, по вуха пішла від нього. І не просто пішла, а змінила партнера на жінку. Занадто багато часу Сеп проводить у компанії Фоміної, колишнього зіркового фотографа Фоміна, який кілька років тому став трансформером. І навіть записав про це книгу, йдеться у повідомленні. Цікавий поворот, і це ще не все, адже усі ще пам'ятають недавні новини і про сина Соловйова, який живе у Лондоні. Так, тому самому Лондоні, який Соловйов закликав бомбити. Так, спочатку пропагандисти стрив у своїх шоу, що відправляти на фронт потрібно солдатів-строковиків. І одразу же після цих слів Соловйова в мережі розповіли про сина пропагандиста. Іронічний пост з'явився у Twitter. Син Володимира Соловйова Даніїл Соловйов розповів, що поки не може укласти контракт із Міністерством оборони Росії та вирушити на захист Донбасу, оскільки у нього вже укладено контракт із лондонським модельним агентством. Сказано в гумористичному твіті. А зовнішній вигляд сина Соловйова, епатажний одяг, манікюр і яскравий макіяж може свідчити і про його нетрадиційну орієнтацію. Ну тепер точно зрозуміло, чому Соловйова так часто розриває в ефірах від злості з такими-то родичами. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.